Я вас вітаю в Аврора, і сьогодні подивимося новинки і акції на асортимент в магазині Аврора. Так, ось такий лоточок нещодавно, бачу, з'явився. Минулих разів не був він. Проб'ємо зараз ціну, тому що цінника немає. Дуже хороша річ, кришки, чохли, багаторазові, зберігають свіжість продукції в упаковці 8 штук. До речі, теж треба взяти собі таку, хороша штучка. Так, тут багато стоїть ось цих чайників-заварників скляні на 700 мл. Не знаю, чого їх сюди повиставляли. На поличці щось я не бачу. Давайте також проб'ємо ціну, подивимося, скільки такий чайник. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Я бачу, що навіть вже в Аврорі з'явились норі водорослі для суші по 49 гривень зараз. Я знаю, що господинки будуть готувати сирну паску. Ось є форма пластикова для сирної паски. Дивіться, які менажниці з'явились дерев'яні. Така дуже масивна деревина. 88 гривень. Я думав, що буде дорожче. Ось ці теж класна. Подивіться, яка вона шикарна для нарізки, а посередині для соусу. Ціна такої 169 гривень. Бачу, що менажниць дуже багато з'явилось в Аврорі. Ось така ще, дивіться, на чашку смачної кавуськи і для десерту. Ціна такої 69 гривень. Чесно кажучи, це все йде дерево. Для дерева це не є дуже дорого. Дерево ж довше зберігається, правда? Пластик може тріснути. Та й мені більше подобаються дерев'яні штучки. Дошка для піци. Так, 119 гривень. Великий вибір дійсно зараз привезли товарів з дерева, 129 гривень. І ось така бамбукова, яку можна також підвісити. 49 гривень. Скляна форма для випікання кексу або хліба. Овальна форма на 2 літри. Прямокутна форма для запікання. Вона зараз в акції 179 гривень. Металеве деко прямокутне. Ціна такого 99 гривень. Хочу більше вам такого товару показати. Я знаю, що господинки, можливо, будуть щось оновлювати, докуповувати. До свята більше випікають, готуються. Ціна на... Дивіться, де ж хороша ціна? 69 гривень на 12 кексів.
Кругла форма для пирогів американських. Так, ціна такої 44 гривні. Це дуже хороша ціна, дійсно. Форма для випікання смачної піци 99 гривень. Так, ось така форма для пирогів кругла. Квіточка 59 гривень, також зі знижкою. Форма для пасочок, вона йде роз'ємна, така велика. Зараз 119 гривень зі знижкою. Набір форм для пасок, вони йдуть без защипів, нероз'ємні. У наборі 3 штучки, велика, середня та мацюпонька 129 гривень. Набір ось таких форм, одна йде у вигляді сердечка, а друга кругла. Форми йдуть роз'ємні, і ціна за такий набір 129 гривень. Зі знижкою ось така велика форма на 28 см, 119 гривень зараз. Ось ця на 24 см 119 гривень, роз'ємна також. Ось така мацюпонька, 18 см йде діаметр, також йде роз'ємна, також 119 гривень. Мені цікаво, чому така ціна на велику, середню і маленьку однакова. Я думав, що має бути трішки дешевша, менша хоча би. Форма у вигляді сердечка, розщипається з защіпами 99 гривень. З антипригарним покриттям квадратна. І ціна такої, до речі, також роз'ємна, 169 гривень. Я знайшов нові скатертини 1,80 м на 1,80 м. І зараз проб'ю ціну. Кольорів малюнків дуже багато. Ціна такої 29 гривень. Ну, ці скатертини будуть трішки дорожчі, тому що там йде якість краща. Розмір 1,20 м на 1,50 м і ціна такої скатертинки 109 гривень. Дивіться, які цікаві килимки для сушки посуду. Шашки. Дуже красиве ромашкове поле. Також є з візерунками різними. Багато привезли таких вафельних рушників. Вже Христос Воскрес до Великодня. Цікаве, чому мотоцик? <laughs> Мотоцики, писанки. Так, зараз проб'ємо ціну. Зараз зі знижкою 29 гривень. 34 гривні. До речі, вони йдуть з петелькою. Це дуже зручно, коли на рушнику є петелька.
От дивіться, зараз в акції ось ці ложки, і маленька, і велика в одну ціну. Мені здається, що менша також має дешевше ціні бути, а вони по 29 зі знижкою. Також є ложки зі сріблом. <laughs> Зі сріблом. Виделки також в акції по 29 гривень, можна зекономити 10 гривень.
Усмішку у дорослих і дітей. Це наші звичаї, що зблизять
44 гривні набір з трьох ложок.
великодні традиції. Тому на поличках наші є багато
Кому потрібно оновити або закрутити десь кришку, набір з трьох, набір ручок 44 гривні.
глазурі та барвників.
Ніж для сиру та для картоплі.
Скільки всього треба.
Зараз зі знижкою 29 гривень. 29 гривень кухонні ножиці. А ось ці будуть трішки дорожчі, вони і по вазі такі дійсно відчуваються кращими. Набір з двох ножів, кераміка, металокераміка 44 гривні. Ніж для овочів. А ось такий ніж з чохлом іде він. Зараз в акції 14 гривень. Ось такий маленький розкладний ніж по 29 гривень. 59 гривень точило для ножів та ножиць. Бачу, деякі ліхтарики зараз стоять зі знижкою. Зі знижкою поставили ось ці нічники. На батарейці вони йдуть у вигляді ананаса та у вигляді пальми по 49 гривень. Дуже цікавий такий світильник на USB зарядка. Можна його ставити горизонтально, вертикально. Має пульт керування. Ну, відкривати не будемо, так от він виглядає як на малюнку, на фотографії. Різними світиться, різним світлом. Так, він був без знижки і зараз без знижки до сих пір. Ось такий паперовий рушник від Кохавинка, 600 відривів, 42 гривні. Тришаровий. Тришаровий, да? Да, тришаровий. Дві штуки в упаковці від Рута, 64 гривні. Ось такий можна придбати за 42 гривні. Папір туалетний вологий дитячий, 44 штуки в упаковці по 24 гривні. І кухонний рушник від Фрекенбок 350 аркушів, 99 гривень, двошаровий. Серветки до Великодня. Тут 16 штук, двошарові, 17 гривень. Так, таких мисочок не було у вигляді квіточки, ще не було. Давайте проб'ємо ціну. 39 гривень, салатник.
Може, комусь буде доречно, поставили ось такий ланчбокс на 4 відділення. Виделка та ложка, здається, там, да, чи просто ложка. 88 гривень. Ось такий гарний великий прозорий салатник. До речі, як завжди наголошую, що надзвичайно круто виглядають салати. Виглядають, дивляться та мають вигляд. І точнісінько такий самий, тільки по розміру трішки менший. Так, зараз проб'ю ціну, скажу вам. Взагалі ціна не пробивається. 88 на 5 літрів, а цей чому не пробивається, га? Поставили зі знижкою ось це такий красивий декор рослинка. А за 119 це новинка. 55 гривень кашпо декоративне. Давайте сюди поставимо лаванду і вже зовсім по-інакшому буде виглядати це кашпо. Отак я собі також придбав це кашпо з цією лавандою і надзвичайно дуже класно на кухню, на підвіконня. Так, ось таке кашпо у вигляді лійки зараз також зі знижкою 74 гривні. 119 гривень бігонія і також вже по-інакшому навіть вже виглядає це кашпо, дивиться. Я знайшов якусь коробочку Spring has come. Що це за коробочка така? Так, ціна 179 гривень. А, набір подарунковий для печаток. Угу. От хто займається там хендмейдом, то можна ось такий набір придбати. Він дійсно класний.
Дорослих і дітей.
Ой, це взагалі супер. Чудо. Це класна штучка, дійсно.
Тому на поличках нашого магазину
Так, а ось цю насипну свічку я одразу купую і з вами подивимось, як вона буде діяти. Мені дуже цікаво, 500 грамів свічки. Що ж це за насипна свічка? Чекайте огляду на каналі. Шнурівки 39 гривень для взуття, силіконові, ще й кольорові. Для малечі це взагалі буде прикольно. 49 гривень набір плечиків, 5 штук упаковці.
Купуєш те, що зроблено в Україні. Для цього достатньо.
Так, тут у нас йдуть гаманці. Дивіться, це такі чоловічі, які нещодавно з'явились в магазині Аврора. Ну, самі звичайнісінькі. Але тут такий матеріал дуже якісний, із шкіри молодого дермантина. Так, ось такі невеликі жіночі гаманці. Тут дуже багато цінників, тому приходиться бігати до сканера.
77 гривень ось такі. Дивіться, які теж цікаві. Можна обрати саме той колір, який вам підходить, чи до сумочки. 99 гривень. А тут ідуть навіть з полуницею на такі поцілуйчики. Так, ось так він виглядає, має вигляд та дивиться. І тут дріб'язочок. Ціна таких 149 гривень. А тут ще є, дивіться, морква, ягоди. Так, зараз проб'ємо ціну ось таких гаманців. Відділення для карток. А ось тут відкриваємо і точнісіньке таке, як у попередньому. Ціна 99 гривень. Чоловічі. 119 гривень. А ці вже йдуть, дивіться, як для документів, для водійських прав. Також і в чорному кольорі, зараз скажу ціну, 119 гривень. Дивіться, які гарні гаманці жіночі. Зараз я відкрию, покажу. Ось так вони виглядають, мають вигляд та дивляться. Такий в них вигляд. І відкриємо всередині. Ціна 119 гривень.
Завітаємо. Там купа усього.
Так, хочу вам показати ось такі сумки. До речі, хочу сказати, що вони не тільки можуть бути пляжні, там, а і навіть ходити до магазину. От якийсь легкий сарафанчик в тонах літніх, білих, жовтих, червоних, рожевих. І ось ця сумка надзвичайно буде гарно пасувати до вашого стилю під босоніжки або під сабо. І ось така ще бірюзова з сердечками. Не знаю, яка вам більше подобається. Мені здається, і ця, і ця дуже красиві.
На Великдень випікай любов для поряд і для тих львівські дріжджі. Випікай.
Тут навіть можна вже придбати і люстерко. Дивіться, яке дзеркало в світлому багеті і ось в такому коричневому. Це дійсно люстерко? Да, це люстерко. Хочу пробити ціну. Зараз проб'ємо, то воно таке дійсно від самої підлоги і до половини мене росту, навіть трішки більше. 549 гривень, і його ще можна навіть підвішувати. До моїх рук потрапило ось таке люстерко, це також новинка, дзеркало. Давайте подивимось, відкриємо. Так, іде ось така підставка. І ось таке дзеркало.
І воно зараз зі знижкою 69 гривень. 25% на всі навушники з 23 по 29 квітня. Так що треба просто пробивати ціну кожного навушника. Але я знаю, якщо постояти поприбивати, можна навіть знайти навушники і за 9 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, щоб у вас було все як найкраще. І до зустрічі вже в наступних відео. Всім пока!